Слава Господу, дорога церква Божа, відкуплена кров'ю, кров'ю нашого Бога, дорогою. Сьогодні, як ніколи, ніколи проблема е, ідолопоклонства в нашій країні е, замовчується, та, і ніхто про це особливо не хоче говорити, тому що не можна ображати ідолів, якими позаставили всі храми, всі якісь перехрестя, всі якісь, не знаю, куточки, стіни, от, всі там назви лікарень. Не можна їх ображати, це табу. Відповідно, якщо ти е, з кимось почнеш говорити, наприклад, а чому так, а чому сяк, то задавати питання, от, е, то відповідно можеш нарватися на якусь злобу, агресію е, в свою сторону. Ну, а е, ради цікавості, знаєте, питати не можна. Тож, як виглядає ідолопоклонство, та, яке викликає гнів у Господа? От така сьогодні в мене тема. І я хочу взяти вірші зі Старого Заповіту для того, щоб провести аналогії та, з теперішнім часом. Книга Езекиїля, восьма глава, одинадцятий вірш. Перед ними гидкими зображеннями стояли сімдесят старійшин ізраїльського народу. Був серед них і Язанія, син Шафана. У кожного в руках була кадильниця, і запах пахучого диму від ладану підіймався вгору. Ну от Язанія, ну точно від нього Езекіїль не очікував такого. З вигляду ці служителі храму благочестиві, а в темноті вони закриються і кадять ложним божкам. Так? А скільки зараз такого, що позакривались по своїх храмах, в захристях, в темних куточках, поназивались відповідно храми, ну, наприклад, Чернецького, Собор Домініканський, Святого Юра, гарнізонний храм, Ольги Єлизавети, або Михаїла. Відповідно, так, знаєте, здається, що ніби Бог залишив просто, ну, ніби їх Бог залишив, я не знаю чому, але в мене таке враження. І, знаєте, <clears throat> уявимо собі, та, як в Новому Заповіті взагалі починалось все християнство. От з чого воно починалось, та, якщо подивитись е, на ту сторону, та, е, як себе поводять е, ті е, служителі, та, в кавичках Божі, які кадять перед е, іконами, от, і як воно починалося, уявимо собі, підходить та, до кінця тридцять другий рік нашої ери, і відповідно від часу Ісусового хрещення там минуло е, ну, декілька років, і Ісус е, Нещодавно, коли з учнями вже своїми був там на святі наметів в Єрусалимі, і, і тепер десь приблизно по, ну, в тому самому місці, поблизу, перебуваючи, він вибирає учнів, так, і посилає їх куди? Посилає їх подвоє, та, таким чином проповідувати, що наблизилося Царство Боже, що наблизилося Божа любов, що наблизилась Божа милість, що Господь змилувався над всіма, не тільки над Ізраїлем, але що Бог над язичниками також, і також над, всім, над всіма людьми, хто тільки прийме, так? Відповідно, він дав їм та, е, владу, що зціляти хворих, звільняти полонених, проповідувати те, що прийшло Царство Боже. І, відповідно, жниво велике справді, а робітників мало. І вони йдуть в різні місця, але в них вже всередині вже є Ісус. Що ніби Ісус не віддав ще своє життя, ще не, не, не воскрес, але в них вже всередині е, вже є Господь, який вже творить чудеса. І, відповідно, ці учні мають зціляти хворих. Та? І ту саму звістку і проголошує Христос, Месія. І Він каже, щоб вони не зосереджувались на, в той час синагогах, щоб вони не зосереджувались на тих храмах, в яких ну, переважно люди звикли навчатись, та? А щоб вони йшли в толпи людей, щоб вони йшли в будинки, щоб вони стукали в двері, щоб вони допомагали людям, яких вони побачать на перехрестях. Відповідно, щоб Царство Боже ширилося в істині і в любові, в такій, який воно починається. От, щоб приходили і казали, мир цьому домові. І якщо там буде е, мир, та, то той мир і позостанеться на цьому домі. А якщо ні, якщо вони не, при, е, не приймуть, то порох, щоб вбили вони порох зі своїх ніг, бо легше буде е, Содому і Гоморі, знаєте, цьому місту, ніж тому е, місту, яке не прийме це, е, цю благу звістку. І невдовзі вони повернуться до Ісуса і скажуть: Господи, радісно, що навіть демони підкоряються е, їм, так? Але Ісус скаже: не радійте, що е, демони коряться вам, радійте, що ваші, е, що ваші імена написані на, е, на небесах. Ось чого треба радіти. І відповідно, якщо подивитись на все це, то ось як починався новий заповіт. От. І він ще не звершений, але, але влада вже є, та, в тих учнів. І він учням це все передав. Хіба Ісус вчив кадити перед конами? Хіба Він навчав ходити хресними дорогами? Чи може Він когось навчив три рази хреститись?
Ну, я такого не бачив. А може він портрети когось намалював, може хтось бачив. Чи сів там пейзаж намалював, знаєте, і сказав, що це ікона. О. Такого не було. Це все внесли в християнство люди, які ніколи не були вірними Богу. Ну і повертаючись до Єзекіїля, дванадцята глава. Тоді він спитав мене: «Сину людський, ти бачиш, що творять старійшини ізраїльського народу потайки, у темряви, у своїх покоях, перед зображеннями ідолів? Вони кажуть: Господь нас не бачить, Господь залишив цей край». тринадцятий вірш. Продовжуючи, він сказав мені: це ще не все. Ти побачиш ще більш огидні справи, які вони чинять. Отже, він повів мене до північного входу, до брами Господнього храму. А там сиділи жінки, які оплакували Тамуза. Ну, Тамуза, хто не знає, це такий божок пшениці, знаєте, його називали. Ну, відповідно, він навіть в нашій е, культурі є е, український, там, скажімо, е, ті, е, язичницький. Е, відповідно, виглядав я, е, він як е, лялька Янгола. Може, хтось бачив? Я думаю, що бачив. Отже, ідолопоклонство – це не тільки стародавній та гріх, але й сучасний. Це те, що руйнує стосунки людини з Богом. І, відповідно, людина втрачає зв'язок з Богом особистий. Навіть деколи це втрачається з цілим народом просто. Цілий народ із-за цього страждає, з ідолопоклонства. Але християнство і віра в Бога, вона має бути справжньою, чистою. І Біблія вчить, що вже в ті часи люди намагались заховати свої гріхи і сховатись від Господа. Яке уявлення вони мають про Бога, так? Ми можемо тільки уявити, що Господь ніби без ліхтарика не бачить, знаєте? Або вдень бачить, так? А вночі ні. Вночі можна робити, що хочеш. Скритись, і, відповідно, в книзі Єзекіїль ми читаємо е, про те саме. Якщо народ Божий думав так, то що говорити зараз? Чому зараз, чому зараз взагалі можна здивуватись? Мені здається, що зараз ми не дивуємося нічому. Зараз стільки навколо інформації, стільки брехні насіяно. Ну, раніше такого не було. Наскільки далеко конфесії відійшли від чистоти віри е, за дві тисячі років? Ну, мені здається, що дуже далеко. І зараз багато людей живе просто і робить щось в тайні від інших людей. В тайні від Бога, в тайні від братів, сестер, е, думаючи, що Господь не бачить. І мені це дуже, знаєте, таке мислення дивне. Так і люди вміють плакати, але не завжди вони вміють плакати про те, що треба. Плачуть жінки перед ідолом, але якщо, в чому звинувачувати жінок, якщо старійшини, ну, роблять то саме, та?
Відповідно, не один раз я бачив, як е, перед ложною статуєю Марії встане жінка і починає щось випрошувати, щось молити, клякати, плачучи над своєю долею, над долею своїх дітей. От. Вона ж не розуміє, що вона молиться перед ложним божком. Хоч і назвали його на честь Марії, так, яка народила, ну, Ісуса в тілі. Єзекіїля п'ятнадцятий, п'ятнадцятий вірш. І він сказав мені, чи ти бачиш щось подібне, сину людський? Проте ти матимеш змогу побачити ще більше гидоти. І здавалося, куди ще більше, так? В той час, щоб ви розуміли, ізраїльський народ, він перебував дуже сильно в законі. І люди дуже в страху перебували. Якщо щось таке відбувалося, то за це могли і вбити, і побити камінням, і люди дуже страждали із-за цього, якщо викриють їх в якомусь такому серйозному гріху, як ідолопоклонство. От. І тому <clears throat> для нас, можливо, це, знаєте, зараз, ну, хто чого боїться. Хто робить кожен, що хоче, говорить, хто що хоче. Якщо він перед законом нічого не зробив поганого, знаєте, якщо його не посадять в тюрму, от, якщо на нього там заяву в поліцію не напишеш, ну, відповідно, значить, хай собі йде з Богом, знаєте. А тоді ні, тоді зовсім по-інакшому люди мислили. І Бог каже, шістнадцятий вірш, «І от він мене запровадив до внутрішнього двору Господнього храму. А там, при вході до Господнього храму, між притвором, де дозволялось стояти жінкам, і між жертовником стояли приблизно двадцять п'ять чоловіків спиною до Господнього храму, а своїм обличчям на схід, поклоняючись до лілиць сходу сонця. Е, от ще одна група, двадцять п'ять людей. Встали спиною до храму Господнього. Так? В Єрусалимі і зараз є храм цей Господній, так? Але вже новий заповіт настав. Храма завіс розірва... е, в храмі завіса розірвалась. Відповідно, вже немає там Бога, не перебуває там Бог. А тоді перебував, і встати до нього спиною, це було, ну, просто верх образи. І двадцять п'ять чоловіків так стоять до нього спиною. Що в новому заповіті? Так? Ми вже знаємо. І Христос вже воскрес. Так? Для того, щоб віруючі в нього не загинули, але мали життя вічне. Це, це сталося. І вже не важливо, як ти стоїш і до якому храму встанеш. От. Ну, дуже часто ви, якщо е, там бували на літургіях, ви бачили, що священник, <clears throat> він про то думає постійно. То так встане, то сяк встане, то задом, то передом. Розумієте? Тобто у нього є конкретний <clears throat> якийсь певний е, порядок дій, який він має там пройти. Відповідно, Тепер же, як би ти не повернув, не повернувся, якщо Дух Христа в тобі всередині, то хоч задом, хоч передом стій, до Духа Христа духа немає ні переда, ні зада. Розумієте? Ти не можеш згрішити. Відповідно, <clears throat> тепер істинні поклонники можуть поклонятися тільки в дусі і істині. І взадом в тебе не вийде повернутися. Єзекіїля, сімнадцятий вірш. Тоді він сказав мені: ти це бачиш, сину людський? Хіба мало для юдиного роду чинити мерзенні справи, які вони тут чинять, наповнюючи край насильством і постійно доводячи мене до гніву? Зверни увагу, вони ще й прикладають до носа зелені галузки. Ну тут я не знаю, що це означає. Ну я думаю, можливо, що вони, знаєте, хотіли маскуватися і прикладали собі уси, знаєте, щоб їх ніхто не бачив. Ну, це одна з таких, можливо. От. А можливо, знаєте, може наркотиками бавились. Я не знаю, що це означає. Баськи, якщо баськи, то вони тримали в руках. А чому саме, е, знаєте, під нос, я не знаю, що в чому тут гріх. Ну це, напевно, треба було жити в той час. Е, вісімнадцятий вірш. Тому я зіллю на них мій гнів, не помилую їх і не пожалію, хоча вони й голосно кликатимуть до мене. Я їх не почую. А тепер я би хотів зрозуміти з вами, що таке покарання, так? Що таке покарання від Бога? Ну, бо люди деколи не розуміють, що таке, от Бог тебе покарає. В даному випадку е, з своїм обраним народом Бог любив свій народ, правильно? То він виховував свій народ. Відповідно, Господь до обраного народу, народу, яким цим, е, ну, е, він займався тим, що просто, коли він бачив ідолопоклонство, він не, може, не, міг не проявити милість, він міг не пожаліти. І потім ще й не почути, закрити вуха від свого народу. І народ страждав із-за того, що Бог просто забирав свою присутність від них. Він забирав свою руку над ними, він забирав своє благовоління. І, в принципі, я розумію, що ми так само і намагаємося виховувати своїх дітей. Якщо так подумати, це і є виховання, та? Як ми виховуємо своїх дітей, якщо ми їх любимо? Не так, як зараз, знаєте, виховують в Європі, що їх не можна нічого з ними робити, ні виховувати. <laughs> Тобто дітей взагалі це на, на самотьок, знаєте, як на моє. Тобто на призволяще просто випустили дітей, їхню поведінку, дозволяють їм практично все. І, в принципі, я так розумію, що в їхньому розумінні їхніми дітьми має займатися психолог і вихователь в школі там, або е, вчитель, от, відповідно. А знаєте, дуже багато покладається на вчителя. От, дуже часто, що вчителю байдуже взагалі, яким він буде, ким він виросте. Йому головне прийти, відсидіти свої, знаєте, сорок хвилин і піти ввечері е, зі спокійною душою, що він виклав свою свій предмет або лекцію, відповідно, щоб, якщо ще учень здасть, здасть в кінці року, напише хоча б там на нормальну оцінку, то взагалі супер. Тому виховувати дітей своїх ми маємо самі. І це наше завдання. І якщо дитина, наприклад, багато разів ба, її попереджаєш, не роби то, не говори так, не роби зло, не роби зло там комусь з братів, ну тобто, а він не слухає. То ми що робимо? Та? Ми забираємо від неї своє благовоління, ми перестаємо слухати дитину, що дитина говорить, і забороняємо просто користуватися елементарними такими речами, благами, які дитина звикла. От. Ну, але, знаєте, і відповідно, деколи і по дупі теж може дитина схопити, тому що якщо вона вже дуже нагліє. Ну, а тепер в новому заповіті Господь вже нас помилував, пожалів і почув через народження згори. Та? Він почув нас через е, Воскресіння Христа. І коли ми оновлюємо свій розум, то через пізнання Господньої волі так само ми можемо зрозуміти взагалі план Господній. <clears throat> І я сам, знаєте, можу на своєму досвіді, досвіді засвідчити, що ідолопоклонство нічим хорошим не закінчиться. От, тому е, ми вийшли колись із тих храмів, там, де стояли ідоли, і для нас це стало откровенням, що е, це все стоїть над нами як купол і не дає нам просто е, почути голос Божий, не дає нам почути і взяти то, що нам вже дано е, від Бога. Е, ми знаходимося як в, яким, в якоїсь тюрмі знаходились. І відповідно, я бажаю багатьом людям, які знаходяться там в тюрмі, звідти повиходити. Ну і не забувати, що саме страшне, що ідоляни, вони Царство Божого не успадкують. Тому благословляю всіх на пізнання істини. Амінь.